Після перегляду цього відео у декого виникло питання, а як це реалізувати? Сьогодні я розповім вам про систему два по два. Це ефективна система побудови мережевого бізнесу у власному інтернет-магазині від компанії BeEpic. Він будується на принципі дублювання. Головна умова – ваша команда активних партнерів, які послідовно дублюють ваші дії. При цьому кожен партнер зацікавлений у підтримці і розвитку тих, хто прийшов після нього. Чому я це стверджую? Розглянемо на прикладі. Ви зареєструвалися в інтернет-магазині компанії, зробили замовлення на пакет ел еф вісім. Ваші витрати становлять сто сорок сім умовних одиниць, сто десять за вартість пакету із трьох упаковок по тридцять капсул ел еф, сімнадцять умовних одиниць за доставку і двадцять за відкриття кабінету. При цьому вам нараховується сімдесят балів сі ві. Але ж ви активна людина, яка хоче будувати власний бізнес у компанії. Ви вирішили запросити двох таких же активних людей. Ви будуєте бізнес. Вони зробили такі ж дії, зареєструвавшись і придбавши умовно, скажімо, такі ж пакети продуктів. При цьому одного з них ви реєструєте зліва, одного справа, за що отримуєте від компанії з кожного із них по тридцять п'ять умовних одиниць, тобто сімдесят умовних одиниць бонусу швидкого старту та ще півтори за бінарний бонус. Разом сімдесят одна і п'ять десятих умовних одиниць, причому сімдесят з них миттєво, як тільки партнери зробили свої замовлення. Зверніть увагу, ви маєте в листопаді можливість скористатися акційною пропозицією і придбати не пакет ел еф вісім, а пакет Acceler вісім без оплати двадцяти умовних одиниць за відкриття кабінету і за акційною ціною на п'ятнадцять умовних одиниць меншою, тобто не за сто п'ятдесят два, а за сто сімнадцять умовних одиниць. Далі ваші активні партнери дублікують ваші дії, запрошують кожен по два своїх активних партнера. Якщо вони це зроблять протягом цього ж місяця, але в наступному тижні, то кожен з них отримає такі ж виплати, які вже отримали ви. Якщо в цьому місяці вони навіть більше нікого не запросять, то ви отримаєте ще сто умовних одиниць бонусу життя та двадцять одну бінарних коштів. Таким чином, за цей місяць ви б зазвичай отримали сто дев'яносто дві і п'ять десятих умовних одиниці. Оце і називається система два по два. Ви запросили і зареєстрували двох активних людей. Кожен з них в цьому місяці запросили і зареєстрували по дві, два, по два активних партнера, що дало можливість вам отримати бонус швидкого старту. Але те, з чого ми почали в листопаді за реєстрацію нових партнерів і виконання умови створення команди два по два, компанія встановила винагороду не сто, а сто п'ятдесят умовних одиниць. Тож ваш дохід становитиме на п'ятдесят умовних одиниць більше в цьому листопаді. А якщо зареєстровані ваші перші два партнери встигнуть зробити дублікацію в цьому місяці, щоб теж заробити свої перші бонуси з життя, то ви отримаєте значно більший дохід у вигляді бінарних коштів. Ось чому я стверджую, що ви, як і кожний партнер компанії, хто будує в ній власний бізнес, зацікавлені в підтримці і розвитку всіх, хто прийшов в вашу структуру. Зважте ще на те, що кожен партнер, активуючи свій кабінет, тобто придбавши пакет продуктів клітинного харчування, отримує можливість оздоровлювати свій організм, підтримуючи його клітини всіма необхідними поживними речовинами. Порівняйте ваш дохід і витрати за цей місяць. двісті сорок два і п'ять мінус сто сорок сім, дев'яносто п'ять і п'ять десятих умовних одиниць прибутку. Але це можливо тільки в листопаді. В іншому місяці це буде тільки сорок п'ять і п'ять умовних одиниць. Тож швиденько робіть свій вибір і дійте. Звертайтеся для реєстрації власного інтернет-магазину компанії, бо без посилання для реєстрації це зробити неможливо. І, зрозуміло, я, як людина зацікавлена, допоможу вам отримати всю необхідну інформацію, зареєструватися, навчу робити замовлення і все інше. Час швидкоплинний. Не зволікайте.